Нумо зроблю-ка я своїм 12 красотулям новесеньке відео. Вітаю вас, любі глядачі. Взагалі це відео мало бути на іншу тему, але якось воно не пішло і для короткого ролику на незначну тему займало забагато часу. Тому сьогодні в нас буде, дай нам подивитись. Ви, напевно, думаєте, як так вийшло, все було наче добре, а зараз мобільна гача гра. Пояснюю, як це було. Сидів я якось в Дискорді з одним свідомим громадянином, і якось мова зайшла за тему, де вже було зламано чимало списів. Далі буде реконструкція діалогу. Нащо ти граєш в це? Мені це подобається. Але ж тут нема геймплею, це тупо донатна помийка і фансервісна крінжа. Я в це граю заради сюжету. Ти в це граєш заради сюжету, а Відьмака дропнув. Мене не затягнуло. А оце затягнуло. Ну слухай, тут реально гарний сюжет. Який? Який сюжет? Так що це за сюжет такий, що затьмарює Відьмака? Я тобі не скажу. Тобто, ну ти засреш його, мені буде ніяково. Сам пограй, дізнаєшся. Ага, одразу як ти пройдеш у Відьмаку арку барона. Так ми й опинились тут, на дні ігрової індустрії. А чому я так вважаю, буде трохи пізніше. Зараз поговоримо про сюжет і настільки, наскільки мене взагалі вистачить. Дам вам невеличкий спойлер, вистачило мене ненадовго. Синопсис тут такий: далеке майбутнє, постапокаліпсис, повстання роботів, яких називають раптури, люди живуть під землею, а на поверхню вибираються заради ресурсів, боротьби із залізяками і всяке таке. Головний герой прокидається і грець з ним. Ми пережили вибух конвою, втратили пам'ять, але нас розбудив бойовий андроїд. Вона ж каже, що на нас напали раптури. Ні, ну той факт, що з повстанням роботів воюють роботи, я вважаю геніальною знахідкою сценаристів. Ні, ну тупо во. Звісно, що цей андроїд відстрілюється від усіх. Боже, цей геймплей. На своєму шляху ми знаходимо ще двох андроїдів, якусь гадину з московицькими опізнавальними знаками та... Імена можете не запам'ятовувати, я теж не запам'ятовував. Головне, що новозібрана компашка йде далі і знищує купу консервних банок, аж поки руснявому андроїду не телефонує асистент, який каже, що конвой головного героя підірвали зсередини. І як ви могли здогадатися, ви ж могли здогадатися, вам все для цього дали, так? Експозицію, зі світом познайомили, підготували до наближаючогося твісту, коротше, підірвала конвой та nikke, що врятувала нас. Так тут називають бойових андроїдів. Nikke. Вона ж викликає раптуру, що її захоплює. Незважаючи ні на що, вчорашній випускник з амнезією та дві недобитих консервні банки знищують величезну махіну. А то був не просто великий робот, а робот, який розбирав захоплених nikke на деталі. Головний герой вбиває свою вже напіврозібрану рятівницю і загін придурків повертається на базу. Там їх одразу викликають на килим до місцевого офіцера. Перекидаємося парою слів і нас посилають тренуватись. По результатах симуляції генерал чи хто він там робить висновок, що головний герой рахло і взагалі дивом що живий. А значить, його можна відправити на важливу місію. Під час цієї вилазки нічого цікавого не відбувається. Єдине, що змінилось, нам представили до загону споглядача.
Це гача гра для анімешників, чого ви очікували? А далі то насправді говорити нічого. Завершується операція тим, що ми таки зруйновуємо електростанцію, яку взагалі-то треба було врятувати. За це головного героя ругають і виганяють з арку. Арк, у свою чергу, це така організація людей, що живуть під землею і посилають nikke воювати з раптурами. Звісно, що головного героя не звільнили зі служби, він просто живе тепер на поверхні. З якоїсь причини фортпост, куди нас переселили, виглядає радше як помийка, ніж військове укріплення. Пропускаємо пусті діалоги і нам презентують нового персонажа, та ще й не одного. Заходу на головного героя починає бичити якась падла з великої трійки, а велика трійка — це щось, що стоїть навіть над арком. У максимально клішований чин вона демонструє свою домінацію над головним героєм, так ніби це не було очевидно з самого початку. Але хоча може когось від цього пре, тож я не вправі засуджувати. Врешті-решт, навіжена посилає нас на завдання і надає ще двох nikke, без яких ми нічого зробити не зможемо. Не подумайте нічого зайвого, їх зовнішній вигляд абсолютно повністю виправданий, адже вони повернуті мазохістки. А наскільки ефективно робити андроїдів з подібними неконтрольованими девіаціями, це питання сценаристам. Новозібраним загоном ми вирушаємо на завдання, суть якого знають лише ці дві БДСМщиці. Ну, звісно, що вже на півшляху вони таки розкажуть, що наше завдання знайти унікальну розмовляючу раптуру. Але вилазка все затягується і затягується, і на привалі до командира починає клеїтися одна з цих БДСМщиць. На щастя, невдовзі говоруна ми таки знайшли. Здогадатися, чому його так звуть, неважко, важко йде його затримання, адже незважаючи на те, що по-чесному ми таки його перемогли, ця паскуда бере і ледве не вбиває весь мій загін. Рятує нас лише неопізнана nikke, мотиви якої зовсім нам невідомі. Можу лише припускати, що їй стало шкода таких робаків. Трохи згодом головному герою телефонує асистент і передає наказ повертатись на базу. Але оскільки ми оточені раптурами, за нами вилетіла рятувальна група. Вже на базі нам влаштовують догану і відсторонюють від завдань на 2 доби. І все тому, що та гадана не сказала, що ми виконували її вказівки. На особисту розмову протагоніста викликає генерал, щоб побільше дізнатися про андроїда, який нас врятував. Адже то була не проста nikke, то був пілігрим. Пілігрими не підпорядковуються арку, і взагалі про них мало що відомо. Але справа в тому, що й головний герой нічого не знає. Саме тому вже генерал починає ділитися інформацією. Розказує він саме про ту nikke, яку зламали на початку сюжету. Що відомо на 100%, так це те, що андроїд був зламаний ще до того, як вирушив конвой. Зламати андроїда поза базою не є можливим через непробивний фаєрвол. Одразу впізнається робота випускників спеціальності 125 кібербезпеки та захист інформації. ДНУ. Своїх не бросаємо. Підсумовуючи, можна сказати, що підрив конвою був результатом внутрішньої диверсії, проще кажучи, зради. А єдиний з раптур, з ким міг зв'язатися зрадник, це, очевидно, Говорун. Тож якщо ми хочемо дізнатися, що сталося з андроїдом спочатку, чиє ім'я я тупо вже не пам'ятаю, нам доведеться знову знайти Говоруна. Хоча мені власне й пофіг. Вже перед виходом на місію до нас докопується оце опудало і нічого важливого не відбувається, він просто йде собі. А команда телепнів вирушає на наступне завдання, щоб знайти пілігрима. І прямуємо ми в Мордор. Ні, цього разу я навіть не приколююсь, тут реально всюди надписи московицькою, а рятує нас від лавіни nikke з російським акцентом. З величезними зусиллями переживаємо потік крінжів в діалогах і рухаємося до дослідницького центру, де знаходяться дані щодо пілігримів. До комплексу ми то дійшли, незважаючи на всі попередження про велику кількість ворогів у ньому. Та є один нюанс: цей комплекс одна велика раптура, що виглядає як черепаха. Звісно ж, боса ми таки вбиваємо, і треба віддати належне, музика в цей час грає таки непогано. Але що було далі, невідомо. Ні, сюжет на цьому, звісно, не завершується, просто я трясця більше не можу. Як ви могли помітити, сюжетна частина завершилась. Тепер щось з цією грою не так. Усе, усе з нею не так, і ви це прекрасно бачили. Почнемо з того, що це гача-гра. Реально онлайн-казино, де гравцям пропонують виграти анімешну дівчину, яка їм більше сподобалась візуально. Не звинувачуйте мене завчасно у лукізмі. Це не я, це гра. Місцеві персонажі — це просто картонні штампи без характеру, створені лише для того, щоб буквально кожен знайшов собі вайфу мрії. Звісно, якесь поверхневе розкриття через сюжет та епізоди буде, але це просто крінжові діалоги рівня аніме в жанрі романтичної комедії з нульовим бюджетом. Про що можна говорити, якщо персонажі навіть не анімовані? От як є первинний спрайт персонажа, так він і буде далі статичним, максимум трішки зміниться вираз обличчя і все. Але ж я все кажу про якість другорядних речей і пропускаю той момент, що в грі нема геймплею, це просто гра без геймплею. Все, що треба робити, тицяти по екрану та інколи тицяти в спеціальні кружечки. Вау! Ой, зачекайте секунду, мені терміново подзвонив пан "Я в це граю заради сюжету", він передає, що так, основна ідея гри в тімбілдингу. І почнеться він коли? Півроку треба грати? Ну тобто, щоб почати грати не в клікер, а в якійсь там таблиці в Excel, треба півроку потерпіти. Прикольно. Ну може, тут і геймплей не головне, може, тут головне сюжет? Скажу вам так, за ним неможливо слідкувати. Гра — це комплекс, поєднання геймплею, візуалу та сюжету, все має бути в рівновазі. Який би не був сюжет, якщо інші аспекти не просто кульгають, а буквально інваліди, на нього буде все одно. І це саме такий випадок, так ще й сюжет прісний і нецікавий. Максимально лінивий крок з амнезією головного героя, який на додачу ще й типово Мері Сью, за що не візьметься, усе вийде. А щоб цю шикарну історію дізнатись, треба читати просто полотнища тексту, сухого, нецікавого тексту ні про що, де відсотків 30 важливої інформації. Ну, звісно, можна і слухати, бо гра майже повністю озвучена. Майже. Адже інколи головному герою будуть писати через месенджер, де ніякої озвучки нема. Неймовірно складно і хоч якось проникнутися атмосферою, бо це гра про аніме дівчат у барвистих костюмах, а сценарист хоче нас запевнити, що це має хоч якийсь сенс. Ну неможливо сприймати серйозну воєнізовану структуру, де кожний оперативник — це особистість.
Ну а ці вдягнені хоча б по-бойовому. Ніякої дисципліни, ніякої стандартизації, тут кожен на що гараздий. Ну банальна логіка, якщо якогось андроїда поламають, йому будуть потрібні й унікальні запасні деталі, чого не траплялося б, якби вони виглядали ідентично. Ну давайте припустимо, що ми змогли абстрагуватися від усього цього абсурду і повірили. Все одно ніфіга не вийде, адже будь-яке більш-менш терпиме повіствування буде раз у раз перериватись, щоб показати нам черговий тупий гумористичний епізод з жартами про дупи, статеві стосунки і таке подібне. Ці вставки дратують і вибивають із занурення, вони не розбавляють історію, з цим справляється ігрова частина, адже щоб почитати наступний сюжетний діалог, треба пройти декілька тупих рівнів, про якість геймплею яких я вже казав. Але якщо все так погано, чому на мобілках ця гра поступається в популярності тільки, господи, прости, Геншину? Чому це настільки популярна мобільна гра і чому вона принесла так багато грошей? Ну, по-перше, на телефонах нема що грати, і для поїздки в автобусі скоротити час навіть у такій фігні можна. А по-друге, фансервіс. Це сміття нічого не може запропонувати, окрім фансервісу. Сюжет дно, геймплей дно, візуал дно. Але ось фансервісом вони постарались. Неймовірна купа персонажів, колаборацій, літні івенти з персонажами у купальниках. Вам нагадати, як з цією грою познайомилась більшість людей. Через тупі тіктоки, де всі дивились на оце.
Making the mother of all omelets here, Jack.
І в мене просто нема цензурних слів щодо цього. Гра повністю вироблена менеджерами. Не митцями, а менеджерами. І зроблена вона лише з однією ціллю – збирати стільки грошей через донати, скільки можливо. І це працює. Люди хавають за власним бажанням. Дійсно, ігрова індустрія дуже комерціалізована. Згадайте на Electronic Arts та Blizzard, але до такого рівня жлобства їм ще далеко. Хоча вони й стараються. Можна поставити мені логічне запитання. Чого ти докопався? Ну, я така гра і я. Подобається, грай, не подобається, не грай. Ну, по-перше, мене змусило це грати. А по-друге, я бачу у цій грі ракову пухлину на тілі індустрії. Пухлину, яку із задоволенням годують самі ж гравці. Ви можете справедливо зауважити, немов я от граю без донату, в своє задоволення і лише заради сюжету, але стосовно гри без донату скажу вам так. Цвяхи можна забивати і лопатою, але основне застосування лопати від цього не зміниться. І я це до того, що ви можете як завгодно ставитись до цієї гри, але її сутність залишається у тому, щоб видоїти гаманці нещасних лудоманів. А якщо вам подобається такий сюжет, то я навіть не знаю. Що ж, а на цьому моменті я буду з вами прощаватись. До нових зустрічей!